Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я дуже дякую вам за те, що ви цікавитесь моєю роботою, заходите на канал, підписуєтесь, ставите вподобайки і пишете коментарі. Сьогодні тема у нас новинки, але спочатку, оскільки їх не дуже багато, але спочатку хочу показати, як обіцяла, свою маленьку колекцію кавових пар, скоріше мокко-пар. Отже, розпочинаємо. Насправді, мокко-пар у мене всього-навсього п'ять, які я залишила собі, саме через те, що вони, я розумію, що подібних я можу не зустріти. Це була головна причина. Ну і вони маленькі, їх <laughs> легко транспортувати, їх легко зберігати. Тому ось така невеличка колекція склалася не спеціально, а, так, так би мовити, поступово і випадково. Перша пара, вона і була перша куплена, ось така невеличка англійська пара. Колір, я не скажу слонової кістки, це порцеляна кістяна, я думаю, але така старенька. Це компанія Paragon, ось тут краще видно, напевно, про яку ми вже розмовляли неодноразово. Тут малюнок, такий райський сад, форма чашки літрон. І, ну, страшенно вона мені подобається з цією деколлю, ці старенькі деколі. Тут є підмальовка, але тим не менш це деколь підглазурна. Ось така пара перша. Друга пара теж випадково я її придбала, хотіла придбати лімож кобальтовий, а забрали переді мною, я, я взяла цю пару, вона теж була так не дешева, але ну, я змогла купити. Тут ручний розпис повністю. Виходить в мене знімати, так, щоб ви побачили, да. Це компанія, зараз я скажу, це компанія Ріхард Клем. Марка, сама компанія проіснувала до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, а це клеймо кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Ну, погодьтеся, що вона заслуговує того, щоб бути в колекції. Отже, я вирішила поки що її залишити. Ще одна пара, зовсім маленька, на один ковток. Ну, вони практично всі такі. Це Франціска Хірш, початок двадцятого сторіччя, з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот тридцятий існувала ця майстерня декоративна і також ручний розпис. Дуже гарний такий тендітний ручний розпис. Тому я її, цю пару, теж залишила собі. Ну, оцю ви бачили минулого разу, старенький Томас, таких теж індійських якихось мотивах, японських. І Ось ця пара, це компанія Єгер. І так, знаєте, не дуже, не дуже старенький, я напишу, які ці роки, але це теж ручний розпис неймовірної краси чашечка. Тут, бачите, Єгер, вже інше клеймо, тут написано, що це майстерня саме цієї компанії, художня майстерня, яка розписувала цю пару. Ось така невеличка, зовсім маленька колекція, на мою думку, вона, не знаю, чи буде поповнюватися, напевно, напевно, але абсолютно випадково тоді, коли трапляються подібні речі. А тепер я хочу показати вам декілька дрібничок. Якісь в мене є нові, якісь вже були, і я готова з ними розлучитися. Тому придивіться, будь ласка, особливо ті дівчата, які вже мають декілька предметів для посилок, тому в першу чергу саме їм я буду віддавати перевагу. Перша знахідка невеличка, такий, такий листочок. Вони зустрічаються, ці листочки, в різному вигляді, в різних варіантах. Це нам сподобалось. Тут вони пишуть, що тут ручний розпис. Ну, напевно, квіти, квіти це деколь абсолютно і листочки, але білим кольором обводка оця, це, напевно, ручний розпис. Тут цікава історія, це Ліфтон такий чайна, тобто, ну, порцеляна від компанії Лефтон, не Ліфтон, напевно, Лев, Лефтон. Зараз, зараз, давайте прочитаємо. Лефтон. Ем, ручний розпис, бачите, написано hand-painted. Е, і Японія, така наліпочка, це говорить про те, що це Японія. З п'ятдесят третього по сімдесятий рік ставили саме таку наліпочку. Це компанія американська, яка свого часу після Другої світової продавала в Америці предмети, виготовлені в окупованій Японії, а потім вони розповсюдились, в інших країнах були філіали. Але в даному випадку це порцеляна японська, яка продавалась в Сполучених Штатах під назвою цієї, цієї людини, власника, який створив цю компанію, завозив предмети. Ну, така вона, вона легенька, ця річ, досить симпатична, тому вона мені сподобалась. І листочки взагалі завжди, завжди приємно ними користуватися і мати в колекції. Це перша така знахідка. Інша знахідка німецька і досить гарна, це ручний розпис, це Людвигсбург. Вже багато хто знає про неї, я розповідала неодноразово, тому що тут неподалік знаходилася ця мануфактура довгий час вже в другому, в другій, в другій половині двадцятого її відродили і за їх, за малюнками, за формами виготовляли предмети до початку двохтисячних, десь до дві тисячі дев'ятого року фактично. Ось така маленька розетка з ручним розписом, дуже гарна.
Є ще такі речі, які я купувала раніше. Це теж порцеляна, є навіть і ім'я майстра, я подивлюсь, напишу, хто це виготовляв. Це, бачите, що? Це для, для спецій форми у вигляді спаржі. Німці, вони шаленіють від цієї спаржі. Кожного травня, там на початку, ну, десь травень-червень, вони її їдять, масово продаються, і голландський соус продається до цієї спаржі. Я не можу сказати, що я від неї шаленію. Соус, да, але він жирний, <laughs> калорійний. А ось сама спаржа якось не дуже мені заходить. Я чомусь думала, що це Віллерой Бох, але насправді ні. Ну, вони неймовірні, ці речі, хоча я ними не користуюсь, тому я вирішила їх комусь запропонувати. Є ще маленька вазочка, це Делфт, вона гарнюня така. Ну, можливо, це був і флакон, але так я купила як вазочку. Дуже маленьку, симпатичну таку. Є ще ось така штука. Хтось пам'ятає, що я купувала і продавала, у мене були такі маленькі шкатулки від Віллерой Бох. Різдвяні, пасхальні і так далі. Ця без клейма, але я купила її досить дорого. І вона така, бачите, тут чайник і разом з тим туалетний столик на чайнику. Дуже гарна, симпатична річ. Вручну розписана, звичайно. Ось така в мене є. Також цей, ця качечка від Мурано, теж я хочу її запропонувати комусь. І остання річ, яку я також буду пропонувати, це вона випадає з загального ряду, все ж таки, це антикварна річ кінця другої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Вона розписана вручну, теж невеличка, дрібничка нібито, але може стати прикрасою будь-якої порцелянової колекції. І ще забула про одну таку ємність невеличка. Ну, я навіть не знаю для чого, вона зовсім маленька, така на руці, бачите. Але дуже гарна. Вона також деколь з підмальовкою, з золотом. Симпатична така річ. Це Мартін Рода, Німецька Демократична Республіка. Вони зустрічаються, якось вони цінуються, ці <clears throat> предмети. Тому тепер хочу показати свої знахідки скляні.
Всього дві в мене, але вони мені подобаються. Хоча ця з рубрики «Де були мої очі» називається. Тут шкатулка. Шкатулка в стилі арт-деко. Подивіться, з якою ручкою, оцим хватом, тримачем. У вигляді лютні, напевно, або ліри. Трошечки вона, ну тут, можливо, можливо, оскільки це речі, які зберігаються не дуже добре, можливо, тут десь вона була пошкоджена, але цього не, не, не видно, так, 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 так би мовити, в очі не кидається. Ось така кришечка, лютня і вінок з троянд, прозоре скло. І тут ось така нижня частина, хвиляста, і є скол. Ось тут, бачите, як ми дивились, я не знаю. Ну, це таке. Все одно б я її забрала, тому що коли прийшла додому, почала дивитись, що це колекційна річ абсолютно. Це компанія, німецька компанія Вальтер und Söhne, тобто Вальтер і сини. Август Вальтер, компанія була заснована в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. І в тридцять другому вона поєдналася з іншою компанією. І, ну, тут не написано, що це Вальтер Глас, насправді. Можливо, це інша компанія. Але ця проіснувала до дев'яностих років, закрилась, переважно випускала речі у стилі арт-деко. Я знайшла в інтернеті блакитний колір і рожевий колір, але вони матового кольору. Я поставлю фотографії. Ну, не дивлячись на те, що тут є вади, вона мені страшенно сподобалась, тому вирішила її показати вам, цю шкатулку. Ось така, це перша знахідка. І друга знахідка теж цікава. Отут вже Вальтер Глас, це вісімдесяті роки, але подивіться, яка ємність. Скло матове, поєднання матового і прозорого скла, але воно таке цупке. Весь малюнок зазвичай зовні. І така ємність, можна тримати її зручно, подавати щось, там горішки чи якісь там солодощі, ну це вже, як то кажуть. Мені сподобалась форма, незвична, тому ми її придбали. Рухаємося далі і переходимо знов до порцеляни. Перед вами невеличка ваза. Ну так, я думаю, десь сантиметрів двадцять її висота. Нема в мене під рукою зараз ем, лінійки, я потім вам скажу. Вона з рубрики імбірних ваз, ну тобто з серії імбірних ваз, з кришкою. Тут немає позолоти, тут є просто така жовта лінія. І так само на кришці. Я думаю, що це стилізація. Деколь, але оці речі, це стилізація своєрідна. Сама ваза, я маю на увазі під оригінал, напевно. Сама ваза ось так от має таку деколь, дуже гарний малюнок, неймовірної краси. І це у нас Розенталь.
Клеймо подібне ставилось з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Тобто це вінтаж, і ви бачите, тут є напис Чинг династія і ім'я китайського імператора Чинг-Люнга, який жив, ось, правив в такий період з тридцять шостого по дев'яносто шостий в вісімнадцятому сторіччі, Family Rose. І це така історична відсилка до китайського посуду. Наступна знахідка – це чайне тріо від компанії Fürstenberg, це п'ятдесяті роки. Тут дуже гарна ручка така. Легкі потертості на позолоті, але ну, саме тому, що, напевно, ставили чашку в чашку. Небагато, так би мовити, цих потертостей. Всередині ось такий листочок. Це, е, мені здається, ручний розпис. Ну, принаймні, от оці е, квіти, оздоблення. І тут, якщо ви подивитесь, це не потертості, це так намальовано. Так, напевно, це все ж таки ручний розпис. Ось така історія. Блюдце. Фокус, будь ласка. Блюдце. Таке клеймо. Фюрстенберг. І тарілочка. Тарілочка трошки більше користована, є легкі потертості і тут на листочках. Тим не менш, дуже гарне тріо, таке стильне і якісне, звичайно, тому що це Фюрстенберг, тому що це якість, тому що це стиль. Бачите, тут навіть на оцій, на шийці цієї ніжки теж такий оранжевий колір, оранжево-коричневий, так само, як на, в декорі цієї, як ці квіточки. Напевно, це теж листочки червоні. Ну, не знаю, така дуже гарна, як на мене. Оскільки вирішила нагадувати про те, що в мене є в Telegram-каналі, і показувати е, знову, бо не всі передивляються його, до, доверху не піднімаються в Telegram-каналі. Інколи люди, можливо, забули, як воно виглядає. Я вирішила показати. Є в мене дві такі кобальтові е, чаш, трійки. Одна е, темненька, це Алка Кунст, старенька. Дуже гарний малюнок всередині. Воно здається темним, звичайно, але позолота е, досить така яскрава. Ніжка, блюдечко.
Ну, це воно саме через те, що все ж таки при світлі я знімаю, воно не завжди відображається. Тут дуже гарна ось така тарілка. Тобто я пропоную вам передивитись те, що в мене є, і, можливо, вам щось сподобається з того, що вже представлено. Інколи так дівчата роблять і знаходять собі цікаві предмети. І інша трійка, вона, вона ось така, це компанія, компанія Плауе, Плауе Шерхольц, це колишній, це Німецька Демократична Республіка часи. Ось такі з золотими такими штампами, дуже гарна трійка. Якось її не, не, не побачили, мабуть, не, ну, знаєте, бувають так речі, які, які собі живуть, я їх не прибираю, мені жалко, я їх люблю дуже. І кожного разу, коли хтось щось вибирає, купує, я так радію <laughs> страшенно, що людина побачила те саме, що і я побачила, і захотіла її придбати. Ну, ось такі речі є в мене в Telegram-каналі. Тепер з вами переходимо, як то кажуть, на коду. В кінці я хочу показати два антикварних предмети, комплекти, скажімо так. Перший варіант, ви бачите, це шість маленьких тарілочок з фруктами. Ну, вони останнім часом трапляються мені досить часто, різні, різні варіанти. В даному випадку вони, це груша, це деколь, але вона, знаєте, нагадує трошки аерографію, але все ж таки це деколь. Ось така. Дві груші, два винограда, виноград, тарілоч, дві тарілочки з виноградом, з зображенням винограду. Зараз ми передивимось. Так, це чотири і дві е, яблука, напевно, да? Яблука. Е, і е, слива або алича. Вони всі в одному стилі. І я хочу сказати, що подібні тарілки зустрічаються в інтернеті, зустрічаються на майданчиках, німецьких, звичайно, переважно. Але е, ось головний предмет – це набір для десерту, як ви розумієте. Головний предмет я не знайшла зовсім в інтернеті подібного. Е, теж груша, теж, е, ну, тобто це єдиний комплект. Вважаю неймовірно вдалою покупкою, вона мені страшенно подобається. І це у нас старовинний антикварний розенталь. Подібне клеймо, по-перше, це форма називається хризантема, Кронах Баварія, тобто місто, де Кронах, де є мануфактура, один з філіалів. І Августа Вікторія – це назва декору, так я розумію, тому що хризантема – це форма. Ось такий набір. Клеймо ставилось, ну, не пізніше, те, що я знайшла, не пізніше тридцять третього року. Зараз я ще раз подивлюсь, бо тут у мене під рукою ці, ці речі.
До тридцять третього, але починаючи з дев'ятсот першого, є ще варіант теж хризантема з тисяча вісімсот дев'яносто першого по дев'ятсот шостий, але все ж таки це початок, початок двадцятого сторіччя, і ви бачите, що тут вгадуються лінії, форми е, стилю ар-нуво. Ці хвилясті лінії, ця, ну, дуже гарна, дуже вдала, дуже вдала знахідка. І остання знахідка на сьогодні – це сервіз на п'ять персон, досить старенький. Ну, звичайно, він мені сподобався через цей малюнок, стриманий і дуже відомий нам всім, тому що українські підприємства в п'ятдесятих, сорокових роках випускали посуд з подібною деколью, і це завжди такий предмет колекціонування, ми добре знаємо. А тут якось, ну, саме декор спочатку звернув нашу увагу. Потім ми побачили, цей молочник мені дуже здався знайомим, я розумію, що щось, щось, щось дуже знайоме. І коли ми його вже придбали, принесли додому, то я почала роздивлятися клеймо, а клеймо тут ось таке, ось така корона. І випадково нещодавно я знайшла, що саме такий, таке клеймо ставилось на посуді компанії «Шуман». Ми звикли трошки до іншого клейма, але в даному випадку досить багато прикладів, коли ставилась така корона. І в даному випадку це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Позолоти немає, є тільки така фарба, темно-жовта, ну, гірчичного кольору ця фарба. Тут є рельєф, навіть всередині є квіти, бачите як? Зовні є теж рельєф і квіти. Тут, бачите, є такі деталі, ось напливи невеличкі на одній чашці. Ну, це старенька річ, скажімо чесно. Він має деякі, давайте так ближче, має деякі, напевно, там виробничі вади. Але це старовина, це антикваріат, це відома компанія. І мені здається, що він достойний, цей сервіз. Ну, хто дивиться мене давно, знає, що я віддаю перевагу старому посуду. Не тільки тому, що трапляється мало сучасного і там якогось неймовірної краси в золоті, але просто так за, за своїм характером, напевно, я більше віддаю перевагу старому. Більше мені подобається ця історична складова кожного предмету. Хочу показати вам, давайте ближче, Блюдечко. Ну, я зніму окремо весь сервіз для Telegram-каналу. Ось така тарілочка. Сервіз нібито чайний, але він не має там дірочок, тобто це, це кавник своєрідний. Хоча я хочу вам сказати, що тут в Німеччині я знайшла вихід з положення. Тут продаються такі паперові, ну, тонкі-тонкі фільтри, куди засипаєш чай і опускаєш в чайник і спокійно собі заварюєш, а потім виймаєш його. Тут дуже гарна ця річ, мені подобається. От, тому неважливо, чи це кавник, чи це чайник, в даному випадку ось такий варіант більш, більш підходящий. Ну, ось знахідка відкриття, тому що нове клеймо я для себе відкрила, знайшла і зрозуміла. <laughs> Ну, і я сподіваюся, що вам цей сервіс теж сподобався. Отже, друзі, я завершила показ. Дякую, що дивились, і в мене є дві ремарки. Перша ремарка е, така, що я шукала інформацію деяку, там посуд роздивлялася, на одному з американських сайтів колекціонерів, блозі якомусь американському, зайшла велику статтю про те, як колекціонувати бюджетно. Там багато цікавих рекомендацій. Я хочу її е, передивитись і сформулювати якісь речі, можливо, які будуть корисні для всіх нас, і викласти, напевно, у вигляді запису на сторінці YouTube. І друга ремарка про те, що нещодавно мене одна з підписниць спитала, який найдорожчий предмет ви купували. Я подумала і вирішила, що найдорожче мені обійшлися чайник Old Willow англійський і чашки, які я купила до своїх трьох тарілочок з блюдцями, які придбала окремо минулого, минулого літа. Дорого через те, що це пересилка, через те, що це там податки різні, таможені і так далі. На митні, митні податки, <laughs> перепрошую. І я думаю, що більшість з нас, ну, принаймні ті підписники, люди, які звертаються до мене, які дивляться мене, мої сюжети, це люди, які мають не, не шалений бюджет, ну, тому що наші обставини, ну, не сприяють. Хоча є також ті, хто віддає перевагу посуду, видає перевагу колекціонуванню за рахунок там інших якихось галузей свого життя. Але головне в будь-якому випадку, і коли у вас багато грошей, і коли у вас мало грошей, це знання, виявлення того, що вам подобається, розуміння того, що вам подобається, і знання про посуд. Тому, друзі, шукаємо, дивимось, читаємо, роздивляємось. Таким чином ми відволікаємось від своїх проблем.
Ну, тому що ці проблеми, ми не можемо на них вплинути. Ми можемо вплинути тільки на свій, на свій стан і на своє відношення в той чи іншій мірі. Сподіваюсь, що вам було цікаво, сподіваюсь, що посуд сподобався. На все добре. Бажаю всім здоров'я. Бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей.